Драконє барбекю. Міко, це Джено. Я приніс тобі перекусити. Сьогодні я буду прибирати конюшню. Якщо буде потрібно щось, приходь. І все ж таки вона їсть. Більше ніяких принців. Епізод 6. Таємнича місія принцеси. Конюшня. Уже пройшло 3 дні, як Мікаела почала уникати Джена. Вона виходить з кімнати, тільки коли мене немає поруч. І вона думає, я не розумію цього по її рухах? Але, Міко, тобі не варто недооцінювати дракона. Твої кроки легко відчути в цьому палаці. Зараз вона прямує до комори. Але в таку годину? А якщо вона планує тікати звідси? Я маю побачитись з нею негайно.
Що ти тут робиш, Джено?
Комора. Я ж казав раніше, що збираюсь прибрати в цій коморі сьогодні.
Але ти казав, що будеш в конюшні.
Немалий мішечок. Невже дійсно хоче втекти? Гаразд, я хотів віддати тобі від короля листа.
Його величність надіслав мені лист? Дорога Міко, мені шкода, та недавня смерть принца Альфонсо погано повпливала на наші зовнішні відносини. Хиліться монархічним указом. Сусідні народи нарікають нас за втрату, а я, як король, повинен був відмовитися від твого титулу принцеси та припинити будь-яку підтримку. Бути не може!
Джено співчував Міці, коли та дізналась новини. Моя нещасна Міка. Але водночас він хотів стрибати від щастя. Оскільки ти не принцеса, тобі нікуди піти, і ніякий принц не прийде на допомогу. Адже тепер ніхто не буде прагнути відібрати її в нього.
Ні!
Міко! Куди ти йдеш? Король сказав, що це замок, але виглядає як руїна. І він схотів, аби я захистив його доньку від принців в такому місці, як кумедно.
Не залишай мене, Джено.
Я завжди буду поруч, моя принцесо. Ти завжди зможеш довіряти обіцянці дракона. Колись настане день, коли відчайдушний принц з'явиться, аби врятувати пречудову принцесу від біди. І я з радістю віддам все, аби ти мала своє довго та щасливо.
Тьфу, не хочу ніяких принців. У мене є ти.
Спробуй дати їм шанс, впевнений, що хтось тобі сподобається. Крім того, я страхітливий дракон, всі мене лякаються.
Ні, ти не такий. Я тебе не боюся.
Я чув щось подібне від твоєї матері. Але знай, чим більше ти часу проводиш зі мною, тим менше шанс, що ти помреш. В кінці ти можеш залишитися самотньою. Самотність – сильна річ, навіть для могутнього драка. Га?
Ти можеш спиратися на мене будь-коли, бо я сильніша, ніж ти думаєш. Тож будь зі мною, мій любий драконе. Мені не потрібні принци, мені потрібен ти. Обіцяй мені, Джено. Джено, я кохаю тебе.
Тепер я згадав. Міко, нумо поговоримо. Її кімната, мов велике гніздо для павуків. Що це все таке?
Я ще не зовсім готова, та ти не залишив мені вибору. Я хочу, щоб ти уклав зі мною контракт.
Контракт? Але це працює зовсім не так. Контракти не так працюють.
Епізод 7. Вість від Гільдіан.
Що? Але я слідувала настановам слово в слово.
Чекай, ця книга. Це ж старий записник Гільдіан, чи не так?
Моя принцесо, вважай це подарунком на день народження. Хочу, щоб ти відкрила його саме на повноліття.
Невже час? Це секретний записник матусі. Мама казала прочитати його, коли мені виповниться 18. Тут сказано, як укласти з тобою контракт, а також інші таємниці. І у цій книзі говорилося, що мені потрібно стати на коліно і запропонувати тобі це разом з Вересом.
Гільді, ти ж знала, що це не варіант. Так чому ти написала саме так? Скажи, Міко, чого б ти хотіла, щоб здійснилося після виконання угоди?
Я хотіла попросити бути зі мною поруч назавжди. Ти хотів залишити мене одну, тож тобі більше не потрібно захищати мене.
Міко, я ніколи не залишу тебе. Є контракти чи ні, я завжди буду поруч, як твій захисник.
Дурню, я не хочу захисника, чи ти не бачиш? Хочу. Ах, невже це справжня форма могутнього дракона? Не можу повірити.
Такий красунчик, хочу поговорити з ним.
Ваша високість! Я завжди кохала тебе, Джено. Джено, не забудь надягти капюшон. Буде біда, як люди тебе впізнають. Якщо ні, тоді дівчата будуть крутитися біля нього, а я не можу дозволити цьому статися.
Все, чого ти побажаєш, принцесо, я повернусь ще до того, як ти дізнаєшся.
Але у твоїх очах я завжди була маленькою дівчинкою. До цього усього я повинна змагатися з принцем, щоб завоювати твоє серце.
Ще чого?
Джено, ти мій, я не дозволю, щоб хтось поцупив у мене тебе. І пам'ятай мої слова, я єдина, хто заслуговує на тебе. Ти моя споріднена душа.
Твоє бажання – мій закон, моя мила принцесо. Бо серце моє належить тобі, і якщо бажаєш бути разом навіки, я з гордістю зроблю це. Але теж є до тебе прохання виконати одне моє бажання. Будь моєю. Що скажеш, серденько?
Зачекай но, мені потрібна твоя відповідь. Ти сказав, що наша перша ніч разом була помилкою. Це правда?
Так, непорозуміння.
Бо твій перший раз мав бути особливішим. Прошу вибачення. Але це було так важливим для мене, хоча я цього не казала. Не турбуйся, Джено. Ми ж завжди можемо спробувати ще раз, якщо ти розумієш, про що я. Заняття коханням.
Мій чудовий друже і моя люба доню, будьте щасливими заради мене. Далі буде. Озвучували Krivetki. Ставте свої вподобайки, підписуйтесь на канал. Дякуємо за перегляд. Кохаємо вас!